Я радий вітати вас, друзі. Напевно, однією з найцікавіших речей у Red Dead Redemption два є пошук скарбів. Ну, можливо, для когось ні, для когось це було важко, але мені було цікаво, наприклад. Так ось, у цьому відео я хочу показати, де знаходяться усі мапи скарбів. Як завжди, не буду вас затримувати, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. І розпочнемо ми, напевно, із мапи скарбів Джека Холла. Щоб отримати першу карту, вам потрібно зустріти ось цього чоловіка, якого ви бачите на екрані, і у нього можна буде купити її, якщо я не помиляюсь, за десять баксів. Якщо ви подивитесь на мапу, ви побачите дуже знайоме місце. Знаходиться воно ось тут. Для того, щоб здобути другу мапу, вам потрібно бути трошки уважним, тому що можна впасти і вбитись. Коли друга мапа буде у вас у руках, ви побачите теж доволі знайоме місце. Знаходиться воно ось тут. Після того, як ви будете на місці, вам треба підійти ось до цього каменя. І у ньому буде третя мапа. Вона приведе нас до невеликого озера, у центрі якого буде маленький острів. І саме на цьому острові ви зможете знайти ваш скарб. А далі у нас мапа скарбів отруйної стежки. Першу мапу ми можемо знайти ось у цьому місці. Одразу хочу сказати, що тут дуже холодно, тому вдягайтесь тепліше. Перша мапа приведе нас у місце, яке знаходиться недалеко від міста Роудс. Там також знаходиться скеля, яка формою нагадує обличчя людини. Але це дивлячись, з якої сторони подивитись. Ось у цьому зламаному дереві ви зможете знайти другу мапу. Якщо ви подивитесь на неї, на перший погляд ви можете нічого не зрозуміти, але я вам підкажу. Знаходиться це місце недалеко від торгівельного посту Ван Хорн. Коли ви підійдете ближче, вам потрібно подивитись у центр скупчення каміння. І там ви знайдете третю мапу. Третя мапа приведе вас у місце, яке також знаходиться недалеко від торгівельного посту Ван Хорн.
Там буде невеличке озеро та водоспад, і саме у нього вам потрібно пройти. Коли ви зайдете всередину, одразу хочу сказати, там буде дуже темно, тому беріть з собою ліхтар. Скарб у цій печері знайти не важко, я думаю, ви впораєтесь. І коли ви це зробите, ви отримуєте цілих чотири золотих злитки, які зможете продати за дві тисячі доларів. Наступна мапа скарбів називається Великі надії. Щоб отримати першу мапу, вам потрібно знайти незнайомця, який може з'явитися у різних місцях. На фото я показав місця, де він може з'явитись. Подивившись на першу мапу, ви можете зрозуміти, що шукати треба біля водоспаду. Це місце знаходиться ось тут. Вам потрібно буде обережно зайти під водоспад, і там ви знайдете другу мапу. Коли ви отримаєте другу мапу, вдягайтесь тепліше і вирушайте ось у це місце. Коли прибудете на місце, ви побачите замерзле озеро, у центрі якого буде невеликий острів. Піднявшись на цей острів, ви побачите дерево, яке нагадує міст. Саме у цьому дереві ви знайдете третю мапу. Вона приведе вас до місця, яке знаходиться біля форту Волес. Там знову доведеться показати свої знання паркуру і трошки пострибати по скелях. І якщо ви все зробите правильно, ви знайдете три золотих злитки, які зможете продати по п'ятсот доларів кожен. І ще одна мапа скарбів, яка називається «Орієнтири багатств». Перша мапа знаходиться усередині обеліска, про який я вже розповідав в одному зі своїх відео про цікаві знахідки. Знаходиться це місце ось тут. Подивившись на першу мапу, ви зможете зрозуміти, що вам потрібна церква. Мені одразу на думку спала церква, яка була маленького розміру. Вона знаходиться недалеко від Сан-Дені. Коли ви приїдете до цієї церкви, вам потрібно лише залізти на гору та на даху забрати другу мапу. На ній буде зображена черепаха, і не усі одразу зрозуміють, що це. Але я тут для того, щоб усе розповісти. Так ось, ця мапа приведе нас до дивного будинку. Також на даху у розбитому вікні ви знайдете третю мапу. Вона приведе вас на поле битви, яке знаходиться недалеко від міста Роудс.
Тут, у старому зламаному дереві, ви знайдете останню мапу. І, подивившись на неї, ви побачите дуже дивний малюнок. Але якщо придивитись і трошки поміркувати, то можна зрозуміти, що це сонячний годинник. Знаходиться він ось у цьому місці. І, напевно, це найбільший скарб у грі, як мені здається. Наступна мапа скарбів буде складатися з двох частин. І щоб повністю знайти увесь скарб, до якого вона приведе, вам потрібно буде пройти гру. Так ось, перший шматок мапи ви зможете знайти у будинку відьми, про який я вже розповідав в одному із своїх відео. Якщо ви прийдете сюди уперше, то на вас нападуть собаки, але на мене вже не напали, і я просто забрав мапу і пішов. Другу частину мапи ви знайдете недалеко від міста Аннесберг. Там також є будинок відлюдника, який буде по вас стріляти. Але можете спокійно його вбивати, забирати шматок карти і так не забудьте взяти його дробовик, тому що він повністю зникне і ви більше не зможете його забрати. Як тільки ви зберете мапу докупи, ви зможете побачити дуже дивний малюнок. Я сам одразу не зрозумів, що там намальовано, але потім все знайшов. Вам потрібне місце, яке знаходиться недалеко від міста Армаділо. Тут у печері ви знайдете еротичні фотографії, я не буду їх вам показувати, самі подивитесь, якщо хочете. Та крутий золотий револьвер Отіса Міллера. Виглядає він дуже круто і для колекції підійде. Друзі, я дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Я дуже сподіваюся, щоб воно було вам корисне і ви підтримаєте мене. І я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.